Всім привіт! Сьогодні у нас 16 липня, і ми будемо детально роздивлятись біткоін на денному, 4-часовому та 5-хвилинному чарті. Почнемо з денного чарту. Тут у нас іде аптренд, і ми можемо бачити ось цю зону в районі 103, 109 тисяч. Тут у нас останні декілька тижнів формувався діапазон, і ми з нього вийшли вгору. Тобто ми маємо на увазі тепер, що тут сидить у нас сильний покупець, і поки ми не пробили цього покупця, ми маємо залишатися в аптренді. Основний сценарій на денному чарті ось такий. Цю зону ми можемо виділити приблизно ось так. Тобто ми беремо ядро об'єму і беремо екстремуми, в яких агресивно ціну зустрічав покупець і відганяв вгору. Тобто ця зона у нас зона підтримки, ми можемо, якщо ми будемо її тестувати, ми можемо її тестувати досить глибоко. Але там треба буде дивитись по факту, але якщо ми прийдемо аж в район 100 тисяч, це вже буде така перша ознака слабкості покупця. <clears throat> Тому що коли покупець сильний, він не дає ціні дуже глибоко скоригуватись. Відповідно до цього сценарію, якщо ми побачимо з вами пробій цього об'єму, це буде нам говорити про те, що ось ці покупці, які б вони там сильні не були в моменті, вони почали просаджуватись, тобто або їх тут нема, або їх почали вибивати з ринка, а це означає, що на ринку може з'явитись сильний продавець, сильні настрої шортові. Тобто ось цей пробой нам дасть ці ознаки, і тоді в нас буде ось такий основний сценарій руху на певний період. Тому зараз слідкуємо за ось цими двома сценаріями, лонговий в пріоритеті. І ще є така ознака, одна невелика, але важлива.
У нас є прорив волатильності, як і тут був прорив волатильності, наприклад, як і ось тут був прорив волатильності. Прорив волатильності підказує нам, в яку сторону йде тренд. І навпаки, коли ви бачите, що нема нормального прориву волатильності, тобто нормальний прорив – це коли ми закріплюємось. Коли ціна заходить там вище, закріплюється. Ось тут був хвіст невеликий, але ціна там не закріпилась. Тут взагалі не було прориву волатильності і ціна продовжила рухатись вгору. Ну, такий нюансик невеличкий, але він нам підказує, що все ж таки є шанси на подальше зростання біткоїна. Тепер дивимось на H4. Тут все трохи цікавіше. У нас був покупець останній в районі 119-117 тисяч. Ось тут ми вийшли вгору. І наразі ми бачимо спробу пробити цей об'єм. А якщо ми в рамках цього аптренду розглядаємо таку спробу, це відповідно спроба рухатись в більш глибоку корекцію. Є ознаки, скажімо так, слабкості цього продавця, і вони відображаються в ось цих хвостах на спробі пробою цього екстремуму. Тобто, що це за екстремум? Цей екстремум і цей екстремум показував нам, де був агресивний покупець, який не давав рухатись нижче. І в той самий час тут був вже слабкий продавець, тобто продавцям тут було вже нема сил, умовно кажучи, продавати і тиснути далі ціну. Тобто це такий <clears throat> сильний рівень покупця з точки зору агресії, <clears throat> екстремум цей. І на спробі пробиття цього екстремуму ми бачимо серію хвостів. Тобто спочатку ось тут два хвоста, і потім ми, відповідно, якщо змінюємо по екстремуму наш рівень, то бачимо і тут хвіст. Тобто кожна спроба пробити попередній сильний, сильний екстремум закінчується слабим закриттям, тобто є реакція покупця, і виглядає це все так, ніби ця спроба була невдала, але не завжди це закінчується хибним пробоєм, умовно кажучи. Тобто, якщо ми зараз Якщо ми зараз виходимо знову вгору, десь ми тут закріпляємось, тобто це не хвостом, а прямо вийдемо, тут закріпимось, то тоді сценарій стає дуже вирогідний руху ось в такому сценарії. Наразі все ще залишається шанс рухатись далі вгору, бо по факту спроба була. Вона може виглядати як не дуже сильна, вона може виглядати як якісь реакції покупця. І зараз ключовий об'єм – це ось цей об'єм, який ми протиснули. Тобто об'єм ми протиснули, але нормально сильний екстремум ми не пробили. І якщо ми зменшимо profile map, то тут у нас ось остання така зона плюс-мінус з об'ємом. Тобто нам треба для того, щоб переконати, що покупець все ще живий в контексті цієї корекції, нам треба дійти десь до сюди, і ми вже зможемо спробувати розглядати, наприклад, такий сценарій лонговий. Зараз, якщо ми от прямо одразу переходимо на М5, то ось ми бачимо консолідацію. Це якраз та консолідація, та боротьба за контроль, яка відбувається в рамках пробою ось цього об'єму. Тобто ми, ну, продавець спробував, продавив об'єм, але зустрів супротив. Або, можливо, просто треба накопити, якщо продавець дійсно сильний і спрямований на те, щоб рухатись ще далі. Тоді і так, і так формується якась консолідація, то невпевненість, тут боротьба по об'єму бачимо, що ось тут відбулася драка в цьому районі. Зараз трохи об'єми вже спали, тобто ажіотажу такого немає, але ми все ще в консолідації. Це означає, що нам треба дочекатись. І якщо ми якраз всередині дня виходимо вгору, пробиваємо зону волатильності вгору, що буде ознакою знову ж аптренду всередині дня, тоді ось такий сценарій у нас стає актуальним. Ось наша та зона, яка на H4, ось вона в районі 120 тисяч, умовно кажучи, тобто ось вона, ця зона, де був останній продавець. Ми можемо десь до сюди дійти, якщо ми закріпимось тут, і це не буде якийсь хвіст великий, то тоді ми можемо десь ось такий маневр зробити і знову піти, як мінімум, тестувати 123.
Поки ми не вийшли з консолідації, у нас в пріоритеті торгівля у флеті. Якщо ви хочете торгувати тренд, то зараз не на часі взагалі торгувати, вам краще взагалі нічого не робити зараз і просто чекати, поки ми вийдемо. Нам треба побачити, хто контролює ось цю зону. Тобто тут є боротьба за цю зону, це вже факт, і треба побачити, хто її контролює. Ну і відповідно, якщо ми виходимо вниз, ми розуміємо, що покупці, які тут заходили, вони починають втрачати, продавці продовжують виходити в профіт. Відповідно, є шанси подальшого зниження. Це вже по факту, це ще не розворот в класичному розумінні, що там тренд розвернувся. Але це може бути глибока корекція. І <clears throat> цю глибоку корекцію ми можемо рухатись аж до 110-108 тисяч. Тут були останні покупці, які і, в принципі, прорвали ту оборону продавця, яка трималась весь цей час. Ось такі розклади. Тобто звідси вже знову може бути відскок, якщо ціна сюди прийде. І дивимось за тим, як буде розвиватись ось тут ця боротьба, бо ми зараз на межі або переходу в глибоку корекцію, або це була пастка, ми витряхнули всіх слабих покупців, які там на хаях купляли, плюс заманили, <laughs> як це сказати, коротше, продавці на цьому русі могли вже подумати, що це розворот, і входити в продажі. Відповідно, якщо ми почнемо рухатись вгору, вони попадають в пастку, і їх ліквідації це буде паливо для того, щоб рухатись далі вгору. Ось така ситуація. Як на мене, дуже цікава. І основний фокус на флет на М5. Всім дякую. Вдалих торгів, слава ЗСУ. І тримаємось. До нових зустрічей.